Вітаю, я Олена Можайкіна. В межах навчального курсу «Етичні вимоги правничої професії» розглянемо етичні погляди Іммануїла Канта, якого вважають родоначальником деонтології. Іммануїл Кант – філософ, який намагався зрозуміти, як люди можуть бути гарними і добрими без переконань та впливу з боку традиційної релігії. Він народився у 1724 році в невеличкому містечку Кенігсберг у східній частині Прусії. Батьки Канта жили дуже скромно. Його батько виготовляв кінську упряжу. Враховуючи бідне життя, він легко справлявся з тим, що у нього ніколи не було великого достатку. Тільки у 50 років Кант став високооплачуваним професором і досяг середнього рівня забезпеченості. Його батьки були ортодоксальними та строгими. Пізніше Кант не став прихильником жодної традиційної релігії. Однак він був глибоко стурбованим тим, наскільки релігія вплинула на здатність його батьків долати усі труднощі в житті, та тим, наскільки корисною може бути релігія у питаннях виховання і соціальних взаємовідносин. Кант був дуже худорлявим, слабким і зовсім непривабливим. Однак він був дуже комунікабельним, і деякі колеги критикували його за те, що він дуже часто відвідував звані обіди або влаштовував такі обіди у себе. Коли у нього з'являлась можливість розважитися, він складав декілька правил спілкування. Кант стверджував, що на початку вечірки співрозмовники мають обмінюватися останніми новинами про те, що відбувається. Потім наступає основний етап дискурсу, коли всі присутні обговорюють важливі теми. І, нарешті, наступає етап загальних веселощів, щоб всі могли розійтися з гарним настроєм. Він помер у 1804 році на 80-му році свого життя в Кенігсберзі.
Він ніколи не виїжджав за межі міста, в якому народився. Кант творив у дивовижний історичний період, який ми зараз називаємо просвітництво. Він скептично відносився до характеру людини і стверджував, що людина за своєю природою схильна до корупції. Саме ця стурбованість привела його до формулювання того, що в подальшому стало проєктом усього його життя. Це бажання замінити авторитет церкви на авторитет розуму, під яким розумівся людський інтелект. Він стверджував, що історичні релігії були неправильними у цілому, але саме релігії запустили процес розповсюдження етичної поведінки, процес, який має бути й досі. Саме у цьому контексті Кант прийшов до думки, завдяки якій він зберігає свою популярність, те, що він назвав категоричний імператив. Це досить дивне поняття вперше було використано у його роботі, яка мала складну назву «Основи метафізики моральності». Через декілька років Кант презентує новий трактат «Критика практичного розуму». В цій роботі розвивається думка про категоричний імператив та обґрунтовуються моральні засади людського буття і свободи людини. Категоричний імператив стверджує: чини так, щоб максима твоєї волі могла повсякчас мати силу всезагального закону. Що Кант має на увазі? Це було перефразування тієї думки, яка існувала вже дуже давно, думки, яку ми зустрічаємо у всіх релігіях. Кант пропонував зручний спосіб перевірки моральності того чи іншого вчинку за рахунок уявлення, як цей вчинок міг бути вчинений іншими в той час, як ти був би його жертвою. Наприклад, це може бути спокуса вкрасти декілька дрібниць на робочому місці.
Це чиста форма загального закону. Тобто, чи хотіла б людина, щоб так само, як вона, робили всі? Кант пише про важливість вдосконалення свого способу мислення і радить практично застосовувати чистоту внутрішніх переконань. Коли людина вчинила дію, спрямовану проти права іншого, то є винною юридично. Але етично людина винна вже тоді, коли в неї виникла думка про те, щоб зробити дію, спрямовану проти права іншого. За Кантом, коли хтось вдосконалює свої думки, то завжди залишається з етичного погляду винним у злочині, який не скоїв через відсутність умов. Дія була б скоєна, бо в думках рішення вже ухвалене, але перешкодили лише обставини. Чистота переконань звільняє нас від вини етичних обов'язків, етичної провини. Кант вважав, що ми знаємо наше внутрішнє переконання недостатньо добре до тих пір, поки не опиняємося в обставинах, в яких воно проявилося б. Чистоту внутрішніх переконань необхідно практично показувати кожного разу. Це і є моральна невинність. Філософ вважає, що моральним є той вчинок, який людина зробила всупереч своїм бажанням. Книги Канта були великими та високоінтелектуальними. У них він висвітлив важливу думку, яка зберігає свою цінність і донині. Він хотів зрозуміти, як кращі, більш розумні частини людської природи можуть стати сильнішими, щоб здобути перемогу над спокусами та егоїзмом. Завершимо цитатою великого мислителя. Етика є філософія доброї волі, а не лише доброї дії. Іммануїл Кант.